Він мене зрадив, а я звинувачую себе. Думаю, якби я була іншою, цього б не сталося. Я прокручую в голові кожну деталь, що зробила не так, в чому була недостатня, де помилилася. І відчуваю, що провина лежить лише на мені. Я намагаюся якось пояснити цю ситуацію, але всередині стає лише важче. Зрада – це завжди вибір того, хто зрадив. Не ваш характер, не ваша недостатність, не ваша зовнішність стали причиною. Самозвинувачення – це спосіб щось проконтролювати. Якщо я винна, то щось могла змінити. Але правда полягає в тому, що ви не несете відповідальність за чужий вибір. Спробуйте поступово повернути відповідальність туди, де її місце. Дозвольте собі прожити ті емоції, які у вас зараз виникають, без осуду до себе. Ви маєте право на підтримку, а не на самопокарання. Зцілення починається тоді, коли ви перестаєте звинувачувати себе в тому, що не було вашим вибором. Якщо хочете прожити цю зраду без самозвинувачення, напишіть мені в особисті, я допоможу.